У чорную хмару зібралася туга моя, Огнем-блискавицею жаль мій по ній розточився. Ударив перуном у серце, І рясним дощем полились мої сльози. Промчалась та буря-негода палка надо мною, але не зломила мене, до землі не прибила. Я гордо чоло підвела, і очі, омиті сльозами, тепер поглядають ясніше, і в серці моїм переможні співи лунають. Весняна сила в душі моїй грає, її не зломили зимові морози міцні, її до землі не прибили тумани важкі, її не розбила і ся перелітная буря весняна. Нехай там збирається гірша, страшніша негода, нехай там узброїться в гостру огненную зброю. Я вийду сама проти неї, я вийду сама проти бурі і стану. Поміряєм силу.